Олег Ляшко, Радикальна партія. Я прошу коаліцію панамських патріотів не кричати, а скажемо громадянам, що відбувається. Зараз голова парламенту ставить на голосування питання, щоб наступний тиждень був непленарний. Для того, щоб закрити засідання, для того, щоб ми не мали можливості добитися прийняття рішень в парламенті про зниження тарифів, про розслідування корупції, офшорів і всього іншого. Кожен депутат, який зараз буде натискати на кнопку, щоб наступний тиждень був непленарний, ви хочете втекти від людей, ви боїтесь вирішувати їхні проблеми. Я вважаю, в нинішніх умовах аморально закривати пленарні засідання парламенту, коли люди чекають рішень. Тому я звертаюсь до колег по парламенту не голосувати, продовжувати роботу парламенту в пленарному режимі, створити ТСК по офшорах, створити ТСК по тарифах, прийняти закони, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг для громадян України.
Дякую. Хочу наголосити, колеги, всі